Леви, добрий день! Ви вже знаєте, що ми з вами будемо робити в січні. Якщо ще не знаєте, сідайте зручно, приділіть собі тринадцять хвилин для спілкування з Всесвітом, для спілкування з вашою внутрішньою кицюнею. Дивіться, які ви в мене класні. Запитаємо, як завжди, в п'яти колодах Таро, що нам робити. Буде шість, шість питань. Сподіваюся, вони будуть для вас цікаві і зможуть створити вам гарний настрій і дати пару імпульсів для того, щоб ви подумали, а що то воно робиться. Перше питання – це загальна енергія січня. Поки ми всі прокинемося від свят, взагалі цікавий процес, оскільки хтось колись святкує і перше число, і шосте, потім чотирнадцяте, шістнадцяте, зараз все так змінилося, дев'ятнадцяте водохреща. Подивимося, які будуть енергії у вас на горизонті і що будете з ними робити. Так, перше питання і перша відповідь. Загальна енергія для левів на січень. Tochter des Schwerte. Сидіть і думайте, сидіть і думайте і плануйте. Тримайте зброю в руках. І що буде вашою зброєю? Давайте подивимося. Це таке собі, знаєте як, маленькі імпульси, маленькі плани. Вам зараз потрібно планувати інше бачення. От в того є е, якісь свої там проекти, своя власна справа, свої якісь починання. Зробіть е, маленький такий аналіз і зміну того, що ви планували. Візьміть в руки нову зброю, візьміть е, нове остаткування, нові якісь інструменти. От зараз був ретроградний Меркурій, він ще іде, закінчуються енергії, проходять, переробіть, переаналізуйте. Сова, вона в нас хто? Вона собі сидить наверху, дивиться там зверху і е, аналізує. До речі, карта спостереження. Подивіться, будь ласка, хто там за вами спостерігає і з якими намірами за вами дивляться люди. Це карта також збору інформації. Просто так, щоб ви були в курсі. Тому подивіться навколо, чи є у вас група товаришів, яка, можливо, глямзає якісь ваші ідеї з Інстаграму, з де ви там працюєте. Просто подивіться, хто за вами спостерігає. У мене коли була така штука, я йду і наче там яблуко їла, і потім раз дивлюсь наверх. Наверху сидить чоловік і він там щось курив. Ми інколи не знаємо, що за нами спостерігають, в принципі, люди, або я можу вийти на балкон, подивитися, там люди працюють, я зверху дивлюсь на них. Приділіть увагу, по-перше, оточенню, що знаходиться навколо вас, хто на вас дивиться, як на вас дивиться. І якщо у вас є свої проекти, також збирайте інформацію, знаходячись зверху. Такий собі аналіз для того, щоб подивитися, що функціонує, що ні. І цей, зберігайте спокій. Наступне питання – це яку жабу вам треба з'їсти. Я про що? Що таке eat the frog? Така класна, класне прислів'я. До речі, буду, напевно, в розкладах використовувати такі метафоричні фрази. Фраза означає це зробити щось неприємне. Ви просинаєтесь зранку, у вас є на тиждень план, або у вас там на січень є план. Треба зібрати документи для того, щоб написати в податкову. Треба піти до лікаря, зібрати якісь аналізи. Потрібно розірвати стосунки з коханцем, чи ви вирішили піти від чоловіка. Це і є з'їсти жабу, зробити щось неприємне, що вас дратує. Тобто замість того, щоб взяти, встати, прийняти рішення і зробити, ви це відтягуєте і воно вам заважає. Тому, що має бути для вас тією жабою? До речі, символ, боже, летять карти. А що вилетіло? Давайте подивимося. Дурак, ну, як я і казала, і ще й імператор. Так, ваш імператор дурак, ребята. Так, ну, колоди. Імператор і дурак. Ну, що б вам сказати? Вам потрібно вирішити, хто є в вашому житті імператором і чи потрібен він вам. Судячи з цієї карти, подивіться, який в неї рух, виходить вона з тих дверей, дівчинка. Карта дурака – це карта перша, да, у нас нульова, давайте скажемо так. Нульова карта в колоді, яка говорить про новий шлях. Треба зробити перший крок і... Ну, колода імператор – це в нас чоловік, з яким ви, може, будете одружені, чи людина в вашому житті прийняти таке рішення, відправитися в нову подорож для пошуку себе. Від нуля до двадцять першого аркану в нас всі, тобто це новий шлях. Давайте ще подивимося, що є в цій карті. Башня. Башня – карта руйнування. Подивіться, ви руйнуєтесь. Для того у вас іде новий початок. Потрібно зруйнувати старе і піти від старого, від того, що вам заважає. Ви вже не є ви. Ви вже настільки тут покриті. Хто бачив «Флюх der Karibik» з Джонні Деппом фільм, пам'ятаєте, як той з моря, значить, дядько виліз, він в ракушках такий. От у вас вже немає вас, у вас, в принципі, ви покриті якимось там окам'яненням, якимись такими тим, що не належить до вас. Тому вам карти кажуть, прийміть рішення, ідіть від того, що більш не функціонує. Дуже цікавий такий крок, леви, але ви вогонь. Ви вогонь і ви прям так горите. Тому зробіть це. Пишіть, будь ласка, під відео взагалі, як відіграється вам ця інформація, де ваш новий шлях, в якій сфері. Ну, тут по імператору, тут може бути справді це ваші кордони, це може бути людина, з якою ви разом, ваш партнер. Як вирішити ситуацію? Ви зараз, будь ласка, загадуєте певну ситуацію в вашому житті. Я витягую карту, яка буде порадою. Що е, радять вам карти для того, щоб ця ситуація вирішилася? Хто вам допоможе? Може, ви зможете самі це зробити. Ситуації можуть бути різні. Часто ви до мене звертаєтесь, кажете, можна витягнути, будь ласка, одну карту. Чи я на Ютубі пишу такі шістнадцять секунд відео маленьке, коли я витягаю одну карту на перше питання. Дивіться, отримуйте інсайти для себе. Так, як вирішуємо з вами певну ситуацію, леви? Зірка. Боротьба. В даному випадку вам потрібно взнати свою зоряність і протистояти тому, що відбувається. Це означає, сили у вас є, мобілізувати себе ви можете. Що у нас там дно колоди? Оберіть тільки правильну зброю. Вам зараз потрібно взнати, що буде тим, що може вам допомогти подолати цю ситуацію. Це означає боротися, приймати певне рішення, не бути пасивним. Вас благословляють на цю справу сили, вас благословляють зірки, подивіться зверху. Це означає, що ресурси є, у вас все буде, ви знаходитесь під захистом. Якась є частинка в вас Божої енергії. Тому для вирішення ситуації не пасивна роль, а активна і своя боротьба. Є такі питання, коли ви можете зробити, делегувати це завдання, будь ласка, зробити ти. Ні, в даному випадку берете весло і ту жабу по голові. Класні поради даю. Це з тієї серії, скажіть, а ви правда психолог, да? Хтось мені колись написав, ви така жорстка, ви що, правда психолог? Кажу, знаєте, інколи потрібно людям говорити так, як воно і є. Тому берете весло і ту гадюку по голові, да? Як він там боровся. А, тепер, що стосується вашого особистого життя. Я психолог з гумором і з позитивним настроєм і знанням тарології. А, ваше особисте життя, що будемо робити? В смислі, ну, ви будете робити, я буду вам підказувати. Що буде чекати левів в січні? Так.
Моя улюблена колода, але вона дуже велика для моїх рук. Так, о, так, перша карта – ваше особисте життя. Шестерка мечей. Знаєте, в принципі, десь ви там знаходитесь, незрозуміло де, і думаєте, де б кинути якорь. Але не дуже ви хочете той якорь кидати, оскільки, в принципі, вам нравиться там бути, де ви є. Тут дурак, знов-таки, нульовий аркан. Ви зараз в стані очікування. Тут я не бачу людини, яка прийшла десь там. Може, на острові десь хтось живе, але заховався. Зараз карти вам кажуть, побудьте трошки наодинці з собою. От на тій хмарці ви туди залізли, вам там собі нормально, добре, і ем, не треба, не треба поки активно когось шукати. Ви ще не готові, не готові почати той шлях, зустріти цю людину. Чому, коли ви звертаєтесь до мене, Лена, коли я зустріну свого коханого? Кажу, чекайте, давайте спочатку запитаємо, ви готові? У вас є ресурси? Коли до вас прийде ресурсна людина, а ви знаходитеся отако на якійсь хмарці, і ви ще і не бажаєте кинути того якоря, ця ресурсна людина не зможе бути з вами, оскільки ви їй не цікаві. Для того, щоб зустріти чоловіка, треба бути цікавим. Це ж, пам'ятаєте, як дитина маленька каже, папа працює, а мама красива. Тому в нашому світі не завжди достатньо бути тільки красивою для нормальних відносин, для того, щоб був баланс, була стабільність. Багатим, ресурсним чоловікам їм не цікаво те, що ви тільки красива, оскільки після сексу з вами ще потрібно розмовляти про щось. Про балет, про театр, про те, де ви були у відпустці, що ви відвідали. Готуйтеся для зустрічі, у вас іде новий шлях, новий початок, але зараз ви не готові. Дбайте про себе, про свій розвиток. Тепер давайте подивимося, де і є ваш ресурс. Ото, що ви на тій хмарці сидите, леви. Хоча леви, ви вогонь, але знаєте, ви також маєте право втомитися. Бути без ресурсу – це нормально. В чому у вас ресурс? Король Пентаклей. Король Пентаклей – це в нас може бути такий, знаєте, людина, яка і є, да, папа працює, мама красива, фінансовий магнат, король Пентаклі, король землі – це в нас тілець або діва, або козірог. Він і може бути вашим ресурсом. Може, це якийсь гуру, який вас мотивує, оскільки Пентаклі – це не тільки гроші, це якісь матеріальні ідеї. Ну, в даному випадку це може бути ваш тато, який вам дає гроші, ваш чоловік. От в даному випадку це людина, яка є вашим ресурсом.
Тоже може бути. І несподіванка. Що буде для вас таким, типу, вау. Просинаєтесь зранку, а тут хм, сюрприз. Для левів, яка буде несподіванка в січні? Двойка жезлов, як то кажуть, відкриття доріг. І веселка. Дивіться на цю карту, яка вона а, цікава. Це означає, що для вас відкриються дороги. Те, що ви собі забажали, те, чого ви хотіли б, у вас не буде перепон. Е, знов таки, берете весло, ті гадюці по морді, і тоді вам відкриються дороги. Своє щастя, за своє щастя потрібно боротися і потрібно завжди йти своїм шляхом. Якщо ви думаєте, думаєте, думаєте і додумаєте, да, де б ви хотіли кинути якор, вам відкриється дорога. Але для того, щоб, що в нас там дно колоди, колесо фортуни, ха, клас, вам просто повезе, скажімо так. По колесу фортуни щось таке станеться зверху, і там відкриються для вас двері. Просто не прогавте. Давайте ще подивимось, як не прогавити. Король, королева жезлов. Королева жезлов – це, знов-таки, може бути ви, да? Леви – це і є не прогавте свій шанс. Подивіться навколо, заспокойтеся, скажіть ом, помедитуйте і подивіться, що відкривається для вас, який новий ресурс, який новий шанс, які нові зміни, і ви обов'язково по колесу фортуни вам буде це, скажімо, як в масть, в дорогу. Це буде крутий шанс. Може, ви щось виграєте, коли будете десь, або якась дорога, так, воно то крутиться. Не прогавте в січні свій шанс, леве. Це дуже круто. Я вам вдячна за те, що ви були зі мною. Як завжди, коментар, вподобайка, підписка – це наш з вами обмін енергією. І якщо ви порадите мій канал також вашим друзям, я буду дуже вдячна, оскільки буде приємна така увага. Почуємося!